Всім привіт! Ну що, зараз з вами вирушаємо у подорож до одного з найдивовижніших місць на узбережжі Коста дель Соль в Іспанії Марбельї. А поки не забудь підписатися на мій канал. У мене багато відео про цікаві місця, куди можна поїхати, а також про життя в Німеччині. Місто, яке буквально пульсує розкішшю та енергією мільйонерів. Незважаючи на те, що це місто обожнюють світові зірки і мільйонери, купляють тут розкішні вілли за 10 мільйонів євро. Тут можна класно відпочити на будь-який бюджет. Віла в цьому місці – це справжній символ статусу. До речі, саме про це є серіал «Преуспіти в Марбельї», подивившись який можна відчути цей luxury стиль. Тут є віли у багатьох зірок, наприклад, у Антонія Бандерас. А також саудівська королівська родина любить відпочивати тут і відвідує її майже щоліта. Найзаможніші люди з усього світу обирають Марбелью, адже це місце, де кожен куточок випромінює ексклюзивність і стиль. Тут ідеальне поєднання неймовірного клімату, так як місто знаходиться як в бухті, з усіх боків оточене горами, тут не так вітряна і тепліша вода в порівнянні навіть чим в Малазі. Це нам розповіла українка, власниця одного готелю, в якому ми жили. Якщо поїхати в гори, можна на власні очі побачити на склонах гір розкішні з видом на море віли з охороною. Ще тут поєднання неймовірних мальовничих краєвидів, вишуканої архітектури і давньої історії. Саме тусовочне luxury місце тут – це порт Пуерто Банус. Тут збираються мільйонери на крутих автомобілях, ексклюзивних яхтах, обговорити свої бізнес-ідеї або просто відпочити серед своїх. Вишукані бутіки, ресторани створюють атмосферу нескінченого свята. Що цікаво, сюди може потрапити кожен, пройтися по набережній або позасмагати на пляжі і хоч трохи доторкнутися до цього розкішного життя. Але, як я і казала, Marbella – це не лише розкіш. В її старому місті з вузькими вуличками, де кожна стіна зберігає історію століть, можна відчути справжній дух Андалусії. Я обожнюю це місце, для мене воно одне із самих красивіших старих міст в Європі. Тут все як з картинки, милі чарівні будиночки. Всюди ці горщики з квітами на будинках. Апельсинові дерева, затишні площі, вазони з величезними рослинами. Це все надає цьому місцю просто неповторний шарм. І не поспішаючи прогулятись по ньому, справжнє задоволення.
Відчути андалузьку атмосферу в одному з туристичних магазинчиків. Також дуже рекомендую зайти в церкву на самій центральній площі. Вона просто розкішна, з безліччю різних статуй. В ній дуже особлива енергетика. І побувавши в ній, наче провалюєшся в якийсь часовий портал. Саме тут, під звуки пристрасного фламенко, яке народилося в серці цієї землі, оживають легенди минулого. До речі, щодо фламенко, з нами тут трапилася магія. Ми потрапили на концерт фламенко, і це було просто фантастично. Я знайшла два місця в центрі старого міста, де проводяться концерти. Специфіка дуже цікава. Концерти відбуваються в невеличких ресторанах на невелику кількість людей. Спочатку я думала, що це мінус, але потрапивши туди, я була у повному захваті, так як ти сидиш прямо біля артистів і проживаєш з ними всі їх емоції. Перше місце – це ресторан побільше. Вартість квитка 24 євро, але треба ще щось заказати з напоїв і з їжі. Сам ресторан дуже аутентичний і гарний, але артисти, які виступають, достатньо дорослі, а нам хотілося більш молодої енергетики. І це ми знайшли в іншому закладі театра фламенко. Вартість тут була вже 39 євро, але у вартість входив один алкогольний або безалкогольний напій. І ми зовсім не пожалкували, що вибрали саме цей заклад. А ще там власниця грузинка, яка розмовляє російською. І з нею можна поговорити і дізнатися всі деталі. А щоб відчути дух сучасної Іспанії, рекомендую ввечері сходити в один із клубів, яких достатньо в центрі. Тут можна не тільки натанцюватися від душі, а також побачити традиційні іспанські танці у виконанні знойних іспанців. Через дорогу від старого міста починається набережна з ресторанчиками і довга полоса з пляжами. Дуже зручно, що старе місто і набережна знаходяться поряд, і можна жити або там, або там, і зручно всюди добиратись.
А ще дуже класно, що набережну і старе місто розділяють живописні парки з безліччю екзотичної рослинності, як в ботанічному саду, де можна в тіні дерев перепочити від спеки або просто насолодитися красою. Я просто обожнюю Марбелью, і це місце, в яке хочеться повертатися знову і знову. До речі, сюди можна приїжджати не тільки на літній відпочинок, а також приїхати взимку, як зробили це ми. Просто прогулятися по місцю, насолодитися атмосферою без толп туристів. І, до речі, в січні також було достатньо жарко, що деякі дні ми навіть ходили просто в кофтах без курток. І всім дуже рекомендую хоча б раз побувати в цьому фантастичному місці. А в наступному відео покажу, куди можна поїхати з Марбелі або з Малаги на один день і побачити просто фантастичні місця.